В медичний центр, що знаходиться у місті Києві по вулиці Макіївська, вісім, можна доїхати з залізничного вокзалу «Південний» тролейбусом номер тридцять три та з центрального вокзалу маршрутним таксі номер сто вісімдесят один з позначкою вісімнадцять плюс сім, з метро Мінська тролейбусом та маршрутним таксі номер двадцять чотири, з метро Оболонь тролейбусом та маршрутним таксі номер сто два та маршрутним таксі номер сто вісімдесят, з метро Лук'янівська тролейбусом номер шість, вісімнадцять, тридцять три та маршрутним таксі номер сто вісімдесят один з позначкою вісімнадцять плюс сім, з метро Почайна маршрутним таксі номер п'ятсот двадцять п'ять, з метро Нивки маршрутним таксі номер п'ятсот тридцять сім або автобус номер тридцять два.